Всім привіт на каналі Вишивальний Світ! З вами Оля. Сьогодні хочу показати вам набори, які я передумала вишивати. Не думала, що буду знімати таке відео, але, знаєте, проходить час, смаки змінюються, відкриваю для себе щось нове. І, звичайно, деякі запаси свої вирішила продати, мабуть, на розхом'ячку все викладу, тому що перегоріла до них і знаю, що вже не хочу точно їх вишивати. Покажу вам такий лоточок з наборами. Ось ця вся гора буде в мене йти в розхом'ячку, скажімо так. Зразу скажу, що тут дев'яносто дев'ять відсотків це набори китайські з AliExpress від Joy Sunday та ен ка еф трошки є. Чому вирішила продати це все? Так скажу, як я раніше вже в попередніх відео розказувала, що я розпочала свій вишивальний шлях близько трьох років тому, і я останні два роки вишивала китайські набори. Так, це були перші мої, якби, да, роки в вишивці, і я вишивала китайські набори. Я колись навіть не думала, що перейду на оригінальні набори, але проходить час, смаки змінюються, як я вже говорила. Я розпочала вишивати оригінальні набори і наших українських виробників, і закордонних. І, звичайно, до наборів Joy Sunday я перегоріла і знаю, що не буду їх більше вишивати. Деякі, звичайно, буду вишивати, тому що там декілька наборчиків собі залишила. Коли, знаєте, так відпочити, хай будуть на всякий випадок, то таке. Але більшу частину своїх запасів китайських наборів я вирішила продати. В мене тут йдуть всі набори з нанесенкою. Так, перед тим, як показувати китайські набори, покажу один ось такий набір від Dimensions, новесенький, запакований. Теж піде в мене він на продаж. Чому його продаю? Не тому, що я передумала його вишивати, я хочу його вишивати, планую, буду. Але в мене так вийшло, що я купила два одинакових набори.
Якось, знаєте, дуже пізно ввечері, ну, коли вже лягала спати, там вже було після дванадцятої ночі, я зайшла на сайти наші українські і зробила замовлення на одному і на іншому. І там, і там серед всіх інших замовлень замовила ось такий набір два рази на двох сайтах. Вони мені прийшли майже в один день там, чи різницею в день. І я прямо ж така, знаєте, не зрозуміла, як це. Я ж отримала такий набір і знову такий самий прийшов, переглянула свою історію, корзину. Так, я замовила один набір в двох магазинах одночасно. Це означає, не можна замовляти пізно вночі, коли ти стомлена, <laughs> якісь замовлення, тому що можна так помилитися. То один набір, звичайно, я залишила в себе, а один буду продавати, тому що два мені не потрібно. Він повністю новесенький, все запаковано, він не відкривався. Ось так піде в мене він теж на продаж. І так само, знаєте, в один із тих вечорів замовляла ось такі п'яльця для вишивки Mill Hill і замовила не той розмір, що мені потрібно. Це маленькі десять на десять, ось тут видно. А мені потрібно чотирнадцять на чотирнадцять. Хоча обирала начебто той розмір, що мені потрібно, але, видно, нажала не те, що треба, <laughs> і прийшов мені менший розмір. Отож, теж вирішила його, не його, а ці п'яльця продати, а купити ті, що мені потрібні. Теж новесенькі, запаковані з усім. Ну, це я підготувала залишки від такси, теж викладу на розхом'ячку. Знаю, що є дівчатка, які забирають залишки від наборів. Тут в мене вже на органайзері ниточки. Ну, я таки залишила, як були залишки бісеру, чистенька схема, теж піде комусь із дівчаток. Так, і розпочинаю показувати китайські набори. Я швиденько пробіжусь. Знаєте, хочу це відео зняти, ну, якби з однієї сторони для себе, щоб колись побачити, які ж в мене були набори, які в мене були смаки, що я купувала, тому що все-таки, знаєте, це для мене історія мого вишивального життя, тож мені самій буде цікаво колись подивитись таке відео, що ж було в мене колись в запасах з китайських наборів з AliExpress. Значить, купувала колись ось такий маячок, оригінал іде від Dimensions, ну, а в мене китайська версія, іде він на чотирнадцятій канві. Звичайно, ці всі набори відкривалися, тому що я робила, коли їх отримувала, огляд і розпаковку для відео. Але все там на місці.
Тут схемки трішки видно. Я там собі ціни понаписувала позаду кожного наборчика. Перший ось такий маячок. У мене є один маяк інший від Dimensions. Не знаю, чи буду купувати такий теж від Dimensions. Я не дуже сильно люблю маяки в вишивці, але оцей мені колись дуже сильно подобався. Можливо, куплю від Dimensions, не знаю, побачу. Але від китайця передумала точно його вишивати. Далі йдуть ось такі тюльпани на чотирнадцятій канві. Більшість наборів тут йдуть на чотирнадцятій канві, тому що не так то й давно китайці почали випускати набори на шістнадцятій канві, а раніше була тільки одинадцята, чотирнадцята та вісімнадцята. Тут теж нанесений малюнок, я відкривати ці всі наборчики зараз не буду. Ось такі тюльпани. Тут теж нічого не видно з цієї сторони. Далі ось такі піони. Теж, звичайно, я їх передумала вишивати. Так, тут теж чотирнадцята канва, сорок вісім на тридцять вісім. Такий важкенький набір, багато ниток тут іде. Далі ось така картина, сакура, гора. Колись вона мені дуже сильно сподобалась, та і зараз вона мені подобається, знаєте, але коли вже перейшла на оригінальні набори, то, звичайно, якось до китайських вже <laughs> бажання відпало їх вишивати, тим більше там чотирнадцята канва, нанесенка. Мені зараз дуже подобається вишивати на рівномірці або на шістнадцятій аїді і на чистому полотні. Як це кажуть вишивальниці дівчата, що на чистому полотні ми ніби малюємо голочкою, ниточкою картину. Так і оце мені дуже подобається вишивати на чистому полотні. А, хоча я раніше дуже обожнювала, любила нанесенку, але зараз, ну я ж кажу, там декілька наборів залишила, можливо, знаєте, буде настрій повишивати по нанесенці, але поки що, ну, так не дуже хочеться. Так, ось такий набір. Далі. Теж оригінал йде від Dimensions, такий котик і пташечки. Дуже мені сильно подобається цей набір, і я хочу його придбати від Dimensions. Тому вирішила продати китайську версію. чотирнадцята канва тридцять на тридцять сім. Красунчики.
Теж оригінал від Dimensions, такий Санта, чотирнадцята канва, тридцять на двадцять один. Теж хочу його придбати від Dimensions, колись вишити. Ну, а китайський продаю. Ви знаєте, буду говорити одне й те саме, <laughs> передумала, хочу Dimensions оригінальний, тому що я не знаю, що тут багато розказувати. Так, просто швиденько покажу вам це все, та й так. В мене вже є оригінальний набір, купила його минулого або позаминулого року, на позаминулий Новий рік. Здається, він в мене з'явився оригінальний. Ну, а цей, звичайно, вже продаю. Теж на чотирнадцятій канві йде, п'ятдесят три на сорок один, але це ми знаємо, що це розмір самої канви, а картина буде трішки менша. Теж такий важкий, тут багато ниток. Знову ж таки, це якби від Dimensions, да, в китайській версії. Знову ж таки, чотирнадцята канва, тридцять на сорок чотири саме полотно йде. Теж краса. Дуже хочу цей набір від Dimensions колись купити, в мене його поки що немає. Ось така кава з квітами. Теж буду продавати на чотирнадцятій канві. Ой, це взагалі дуже сильно мені подобається. Я була впевнена, що буду вишивати по китайцю цей набір, але дуже хочу його, звичайно, від Dimensions. Бачила в інтернеті відшиви, просто шикарна картина після відшиву виходить. Прям дуже сильно мені подобається. Це таке нічне сяйво таке на небі, будиночок, просто краса. Я схожу картину викладала алмазкою, алмазною технікою. Там вона якби обрізана трохи, тому що сяйво це не видно, а будиночок і ялинки кругом нього. Буду знімати про свої алмазки окреме відео і покажу там ту картину, теж вона вийшла дуже і дуже красиво. Ой, теж така важка упаковка, ну і розмір величенький, п'ятдесят п'ять на сорок три полотно йде, чотирнадцята канва. Знаю, що є дівчатка, які полюбляють вишивати китайські набори, то я ж думаю, ну, хтось придбає і буде з задоволенням вишивати ці картини. Далі йде ось такий чобіток. Теж хочу його від Dimensions колись придбати. чотирнадцята канва, сорок два на шістдесят один розмір полотна.
Дуже мені подобається цей чобіток. Маю вже оригінальний набір від Dimensions з таким сантою, ну а цей, звичайно, йде в розхом'ячку. Дуже мені подобається. Є чобіток, звичайно, від Dimensions з таким сантою, ну а мені подобається саме картина. Вона, звичайно, велика, там є що вишивати, але виходить краса неймовірна. Ось така корзина з грибочками, з горобиною. На чотирнадцятій канві відшивається. На осінь, да, таке вишити саме те, що потрібно. Далі йде ось такий букет, квіти, шикарний, дуже гарний, але я його передумала, знаєте, чого відшивати? Тому що тут багато бекстічу. А так він виглядає дуже красиво, прям супер. Теж чотирнадцята канва. Далі маленький набір, ось такий на осінню тематику. Такий пейзаж чудовий осінній на чотирнадцятій канві. Це маленька така картинка, п'ятнадцять на тридцять три полотно, ну а сама картинка буде трішки менша. Далі йде ось такий набір з ниточками, з ножицями, з пряничками на чотирнадцятій канві також. Розмір двадцять три на тридцять три полотно саме має. Далі пташечки. Пташечки на, на, я думаю, це гілочка сакури, мабуть, або яблуневий цвіт, навіть не знаю. Хто виробник? Мабуть, Dimensions, якщо я не помиляюся. Хотіла би оригінальний такий набір колись придбати. Потрібно ще взнати, хто виробник. Мені здається, це Dimensions. чотирнадцята канва, двадцять п'ять на тридцять чотири. Краса. Дуже гарні такі кольори, ніжно-розові, жовті. А це взагалі, знаєте, обожнюю цей набір. Обожнюю цю картину, бачила відшиви, мені дуже подобається. Звичайно, хочеться оригінал від Dimensions, але цей набір давно не випускається, він досить дорогий такий від Dimensions іде. Можливо, навіть придбаю в Classic Design, якщо не буде перевипуску. Але дуже хочу відшити цю картину, вона мені дуже подобається. Теж чотирнадцята канва.
Далі, знову оригінал іде від Dimensions, такий будиночок. Хочу, можливо, хочу купити від Dimensions, не знаю, буду думати, але передумала взагалі його поки що вишивати. Також чотирнадцята канва. Бачила недавно в Інстаграм відшив, хтось з дівчат показував, то, звичайно, дуже красиво виглядає сам будиночок, це світло, це небо, від Dimensions там просто супер краса нереальна, але якось бажання до нього в мене взагалі пропало. Далі, ось такий осінній набір, гарбузи, соняхи. Теж, а, тут вже шістнадцята канва, двадцять сім на двадцять вісім. Вже від ен ка еф іде. Була впевнена, що буду його вишивати від цього виробника китайського, але чомусь передумала. Хочеться все-таки, знаєте, купувати осінні так само набори на осінню тематику від оригінальних виробників. Оригінальні наборчики хочеться. Ну і вже на сьогодні крайній набір – це ось такий сніговичок з дівчинкою. Оригінал іде також від Dimensions. У мене тут китайський набір на чотирнадцятій канві, розмір полотна двадцять сім на двадцять сім. Я його вже маю від Dimensions в оригінальному, ну якби маю оригінальний набір і, звичайно, дуже хочу його вишити. Тому що я ж кажу, якось, щоб мені хтось сказав ще два роки тому, як я купувала ці китайські набори, що я їх перехочу вишивати і перейду на оригінальних виробників, то <laughs> я не дуже повірила би, знаєте, бо я ж кажу, мені тоді прям дуже подобалось цих китайців вишивати, і я була всім задоволена, але пройшло два роки. Смаки, я ж кажу, змінюються, тим більше, знаєте, як ми в любій справі розвиваємося, ростемо, відкриваємо для себе щось нове, так само і в цих наборах, і в вишивці. Да? Повишивала я якийсь період ці китайські набори, спробувала вже оригінальні відшивати, тим більше на рівномірці, зрозуміла, що мені більше подобається, тому як це у вишивальному житті <laughs> на сходинку вище підіймаюся, відкриваю для себе нове, цікаве все, і китайські набори залишаються вже десь там позаду. Я ж кажу, перегоріла, перехотілося, і бажання пропало. Якось так.
Тим більше, коли порівняла вже відшив від оригінального виробника і від Joy Sunday, наприклад, я різницю вже бачу добре, помічаю і, звичайно, я хочу вишивати вже ну, настоящий, справжній набір від того самого Dimensions. Хоч я скажу так, що від Joy Sunday і від ен ка еф, так само від Amishop є достойні роботи. От я вишила осінь, осінній будиночок в горах, я показувала восени його у відео, то він, звичайно, дуже красивий вийшов, мене все там влаштовує, і так само є багато наборів, які мені подобаються після відшиву навіть китайців, китайських наборів. Я собі залишила чобітки і декілька наборів на зимову тематику від Joy Sunday. Ну і від Amishop в мене є так теж десь десяток точно наборів, якщо не більше. Якось так. Ну, а все інше, звичайно, вже купую все від наших і дизайнерів українських, і від виробників наших українських, і також закордонних. Теж в мене є деякі поповнення новинки моїх вишивальних запасів. Дещо до мене йде посилкою. Коли її отримаю, відзніму для вас нове відео з своїми новиночками. Це, скоріше всього, знаєте, будуть такі подарунки вже до восьмого березня. Ну, то вже буде в слідуючому відео.
До тих китайських наборів, які я вирішила продати, ще перебрала свої запаси, вирішила продати алмазні свої запаси, алмазні картини. До вишивки нитками я шість років приблизно викладала алмазні картини алмазною технікою. У мене за ті роки зібралось багато запасів, така велика коробка, досить важка. Ну і, звичайно, після того, як я вже перейшла на вишивку нитками, я вирішила також продати всі свої алмазні запаси, картини з алмазної мозаїки. Дівчатка, хто знає, на яких сайтах, чи, можливо, якісь групи є, де продають алмазку, будь ласка, напишіть, порадьте, тому що я не знаю, де продавати ці картини. На о ел ікс думала, можливо, викласти теж цього, якось не дуже хочу робити, можливо, і туди викладу, побачу, буду думати. Але, можливо, хтось із вас знає, де можна продати свої запаси алмазної мозаїки, будь ласка, напишіть мені в коментарях, буду дуже вам вдячна. Тут всі новенькі картини, теж колись купувала їх на AliExpress, повна комплектація, все як має бути. Але я ж кажу, перегоріла, де, декілька картин собі залишу, але основну частину хочу теж продати. Хай дівчаткам, хто займається алмазкою, викладають і мають собі гарні картини.
Ось таке в мене вийшло відео, не дуже таке, знаєте, довге, дивлюсь на двадцять хвилин, я знімала нормально. Я ж кажу, буде мені самі цікаво колись подивитися, які ж в мене були запаси від китайських виробників. Це таке. Не знаю, чи було вам це відео цікавим чи ні, але дуже хотіла його відзняти. Дякую, хто подивився, дякую, що були зі мною, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всього вам доброго та до зустрічі в новому відео.